Ви зараз переписали уривок. Я вас не буду розпитувати, може, колись ви всі прочитаєте і захочемо поговорити про цю інтересну казочку «Хо». Ми з вами обговорили Харитю, а це дуже цікава така філософська казочка про страх. Да? Страх. Страх. А якщо так подумати, то й справді інтересний образ страху. Інтересний. І Коцюбинський це геніально передав. Я вважаю, що Коцюбинський це, якщо в російській літературі геніальний майстер слова був Іван Сергійович Тургенєв, то в українській літературі Михайло Михайлович Коцюбинський. І от у цьому творі «Хо», давайте ми не будемо вже говорити, там обговорювати повністю, тому що в нас не історія української літератури, а поговоримо про цей уривок. От ви переписували, рука писала, а входило волею-неволею вам у вашу уяву. Як би ви назвали оцей маленький твір, що ви переписали із Коцюбинського?
Можна я?
Як?
Я би назвала «Дива в ранковому лісі». Дива. Ну, я би так.
Дива.
Так.
Ну, а іще, може, хтось знайде якусь...
Ну, я це все читала, і в мене таке просто було враження, що ці от різні звуки, як це все пробуджується, і, ну, я не знаю, мені чомусь асоціація така зразу пішла. Я, ну, якби, мені захотілося назвати «Лісова симфонія», щось таке.
Тоже інтересно. Лісова симфонія тоже цікаво. Цікаво. А ну, може, хтось іще десь зачепився за інтересне явище? Що тут Коцюбинський описує?
Пробудження природи. Ліс прокидається чи якось.
Пробудження. О. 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 Пробудження. А іще краще.
Ну, ранок у лісі. Світанок. Тобто там все, що пов'язано.
А ну, от інтересно, от дівчатка, ну, хлопців тут не так багато. От інтересна філософія життя, бачите, природи і людини. Є тут якийсь зв'язок? От ви сказали пробудження, а можна сказати і таке поняття народження чого?
Нового
Дня. Уявіть, що у вас дітки старшого дошкільного віку сидять. І от ви їм малюєте народження дня. От спочатку ви, а потім ви.
Ну, я хотіла сказати, що ця от перша фраза, ну, ви кажете, як би ви її прочитали, так? Кажете, ну, Так, мені здається, що їм, ну, потрібно виконувати з якимось таким страхітливістю, ну, боязню, боїсь такою розбудити це все, так?
Як би ви виконали її, фразу зробили із речення. Правильно мислите. А ну давайте тепер теорію кладемо в практику. Ну прошу. Це вас звати?
Наталка.
Наталочка.
Ліс ще дрімає в передранішній тиші.
А де ж тут головне слово?
Ліс ще дрімає.
Дрімає.
А ну давайте визначимо.
Ліс.
Тоді буде ліс ще дрімає, а степ уже давно.
Тиші.
Як? Ліс ще дрімає в передранішній тиші, а далі буде крик.
Дрімає.
Про це Коцюбинський каже? Ні. А ну давай.
Дрімає.
Дрімає. Але ліс який, дітки мої, якщо ви у вашій уяві, я вам кажу, що це казка. Як казкові персонажі ми передаємо дітям? Коли ми кажемо ліс, так як і ліс, ліс, ми кажемо ліс, це все одно, що аудиторія. А якщо ми хочемо дітям упхнути казково у їхню голівку, у їхню фантазію, в їхню уяву, як ми скажемо цей ліс? Ліс могутній, казковий ліс, мішаний ліс, де непроходимі хащі, де людина не ступала, може, і ногою там. Величезні дерева, казкові. Включимо це у нашу фантазію, нашу уяву, і Наталочка виконає фразу як із це пригода, це стихія лісу. Так як буде ліс що?
Ліс. Ліс.
Не бійтесь знайти форму виспівайте, зробіть музику оцього поняття, коли буде ліс. А так буде ліс. Ліс — це все одно, що он посадка. Тоже ліс. А коли він казковий, так як, Наталочка, буде?
Ліс ще дрімає.
Ліс ще, пауза.
Дрімає.
Дрімає. Дрімає. Ну, ще раз, зрозуміли?
Зараз.
Ліс, ну.
Ліс ще дрімає в передранішній
Ще. Ну не піднімайте вже, якщо у вас дрімає.
тиші.
Зрозуміли, але робіть лігато. Хочете, Ангеліна, спробувати?
Я просто кажу, що це так містично загадково, напевно, треба читати. Тут якась містика.
Ну да, давайте, пробуйте, давайте, загадково, да. А ну спробуйте. Да. Ну.
А ви читали? О Боже.
Виконайте із речення, будьте композитором цього речення і сотворіть музичну фразу, тільки словесно.
Ну, я навіть.
Ну, яка там музика, уявіть собі.
Ліс, що дрімає
Ще пауза, якщо головне.
Ліс ще дрімає в передранішній тиші.
Ще. От не вийшла та фраза. Якщо у нас головне слово дрімає, як у нас тут у цім слові дрімає.
Ага, передранішній.
Ведмідь дрімає. Ми ж не скажемо зайчик дрімає. Ні, правда? А ми скажемо, якщо ведмідь, слон, бегемот, ці великі тварини, о, це підходить ця музика. Ну, Наталка, ще раз, якщо ви зрозуміли, тільки головне слово у нас лишається дрімає перед. І лігато єв, єв.
Дрімає.
Ну,
Ліс ще дрімає в
не піднімай ранішній тиші.
передранішній тиші.
Інна, ну, ви спробуйте.
Ліс ще дрімає в передранішній тиші.
Браво, браво.